Доброго дня! Урок геометрії за шосте грудня. Сьогодні на уроці ми розв'яжемо дві типові задачі, які будуть на самостійній роботі. І після уроку я скину усім, хто не був відсутній на уроці, скину завдання самостійної роботи в Classroom, і ви їх мені зробите і повернете. І так, перша задача, вправа триста сім. У нас є периметр трикутника А Б С, він дорівнює вісімдесят. Сторони трикутника, утвореного середніми лініями даного трикутника, відносять чотири до дев'яти до семи. Тобто сторони у нас нового трикутника К П Д. І вони відносять чотири до дев'яти до семи. І нам треба знайти, нам потрібно знайти сторони початкового трикутника. Ну що ж, почнемо з того, що коли в нас відомо відношення, то ми починаємо з коефіцієнта пропорційності. І так, нехай х коефіцієнт пропорційності. Уже я говорила не один раз і повторюся, що коли ми маємо ось таке відношення через дві крапки, то задачу завжди найпростіше розпочинати саме з х коефіцієнта пропорційності. І коли ми ввели коефіцієнт пропорційності, тоді ми будемо мати сторони. ка пе в нас буде чотири ікс. Далі друга сторона пе де дев'ять ікс. І ка де буде в нас сім ікс. Це наші середні лінії. За теоремою про середню лінію трикутника, так, трикутника скорочимо Т К трикутника, буде мати наступне. Середня лінія трикутника дорівнює половині сторони, до якої вона паралельна. Тобто, якщо брати ка пе, то вона паралельна до сторони А С і, відповідно, дорівнює її половині. Якщо брати наступну середню лінію, наприклад, ка де, то вона паралельна, дивимося до якої, ка де паралельна до бе це і теж дорівнює її половині. Якщо брати наступну ще пе де ми не брали, пе де, то вона дорівнює половині а бе. Половині А Б.
Давайте з цих рівностей ми з вами знайдемо сторони А С, Б С і А Б. А С сторона буде дорівнювати два помножити на К П. Давайте підставимо замість К П. К П у нас чотири ікс. Значить, ми можемо підставити сюди чотири ікс, і сторона А С буде вісім ікс. Знайдемо сторону Б С аналогічну. Вона буде дорівнювати два ка де. Звідси сторона Б С буде дорівнювати два помножити ка де в нас сім на сім ікс. І знайдемо сторону А Б. А Б. Так, П Д у нас дорівнює дев'ять ікс, тому будемо мати дев'ять помно-, два помножити на дев'ять ікс. Що ж, ми прийшли, вже наблизилися до знаходження наших сторін А Б, Б С, А С. Для цього в нас ще є периметр. Ми пам'ятаємо, що периметр трикутника – це сума всіх сторін цього трикутника. Отже, периметр трикутника А Б С – це в нас сторони А Б плюс Б С і плюс А С. Почнемо пос-, підставляти зі сторони А Б. А Б у нас вісімнадцять ікс. Додати Б С у нас чотирнадцять ікс. І додати А С вісім ікс. І периметр за умовою дорівнює вісімдесят. Додамо всі ікси, отримаємо сорок ікс дорівнює вісімдесят. Звідси х дорівнює два. Отже, ми знайшли коефіцієнт пропорційності. Тепер, коли ми маємо коефіцієнт пропорційності, ми можемо знайти всі сторони. А це у нас дорівнює вісім помножити на х. Отже, вісім помножити на два. Аналогічно ви шукаєте сторону Б С самостійно і аналогічно шукаєте сторону А Б самостійно. Самостійно. І записуєте відповідь до цієї задачі. Розглянемо ще одну задачу. У нас є трикутник Д Е Б. У цьому трикутнику побудовані медіани. Бачите, вони ось Д К, Б А, Е П. І всі ці три медіани перетнулися в точці О. Завжди всі медіани трикутника перетинаються в єдиній точці. Що таке медіана, ми повторювали на попередньому уроці. Але повторимо ще раз. Медіана – це відрізок, що сполучає вершину кута з серединою протилежної сторони. Середина протилежної.
Нам дано дві медіани Е П і Б А. І нам треба знайти частинки О П, ось цю частинку, і нам треба знайти ось цю частинку О Б. І так, повторивши або пригадавши теорему про властивість медіан, ми можемо розв'язати цю задачу. Яка ж це властивість? Медіани трикутника перетинаються в одній точці, ось вони перетнулися, і діляться цією точкою у відношенні два до одного, починаючи від вершини. Отже, якщо ми маємо вершину, ось це медіана, вона розділилася точкою, значить, отут будуть дві частинки, тут одна. І так з кожною ось вершина, від вершини дві частинки, одна. Ось вершина Б третя, дві частинки і одна. Отже, ще раз, медіани трикутника в точці перетину діляться у відношенні два до одного. Ну що ж, давайте будемо розбиратися тепер. У нас є Е П. Наш, наша медіана Е П складається з двох відрізків Е О і відрізка О П. Але ми тільки що повторили, що медіана ділиться у відношенні два до одного, починаючи від вершини. Тобто відношення відрізка Е О до відрізка О П буде у нас два до одного. Щойно я вам наголосила на тому, що коли ви маєте відношення, ви переходите до коефіцієнта пропорційності. Тому давайте його введемо і в цій задачі. І це нам допоможе розв'язати цю задачу. Коли ми навчимося вже розуміти, про що ми робимо, ми можемо обходитись і без нього. І так, нехай буде в нас коефіцієнт пропорційності, тоді Е О в нас буде два ікс, а О П тоді в нас буде х. Тепер давайте попідставляємо. Е П в нас тридцять шість дорівнює, ось ось сюди я підставляю. Е О два ікс додати О П х. Додаємо праву сторону, будемо мати три ікс дорівнює тридцять шість. І звідси ми зможемо знайти х, який буде дорівнювати дванадцять.
Давайте подивимося, що ми повинні знайти, щоб не шукати все. Ми маємо знайти О П, тобто О П у нас дорівнює х, а х у нас дорівнює дванадцять. Отже, і О П буде дванадцять сантиметрів. Давайте розглянемо другу частинку. У нас є ще Б А. Дивимося, Б А складається з відрізків Б О додати О А. Аналогічно до першого випадку буде відношення два до одного, починаючи від вершини Б. Б О до О А як два до одного. Тоді, відповідно, Б О буде, ми вже не будемо вводити другий раз коефіцієнт, він вже у нас введений два ікс, О А буде х. І аналогічно до першого випадку підставляємо тридцять три дорівнює два ікс додати х, тридцять три буде, вірніше, давайте напишемо три ікс буде дорівнювати тридцять три, звідси х буде одинадцять. Що нам треба знайти? О, П, ми знайшли, Б О. Ось наше Б О. Б О буде два ікс, тобто Б О буде дорівнювати два помножити, а х у нас одинадцять, значить двадцять два. І у відповідь ми запишемо дванадцять сантиметрів і двадцять два сантиметри. Ось такі задачі були на сьогоднішньому уроці. Дякую за увагу і зробіть самостійно. До побачення!